От. Права царя. Так, відкриваємо. Перше царств, восьма глава, ось з одинадцятого вірша. одинадцятий вірш. І сказав <clears throat> Самуїл: ось які будуть права царя, який буде царювати над вами. Синів ваших він візьме і приставить їх до колісниць своїх, до танків своїх. Це я вже так порівнюю з цим часом, щоб...
Угу.
А, і зробить вершниками своїми, і будуть вони бігати перед колісницями його. І поставить їх у себе тисячоначальниками і п'ятидесятниками, і генералами, і щоб вони обробляли поля його, і жали хліб його, і робили йому військову зброю, і колісничне приладдя його, щоб будували заводи, фабрики, виробляли там зброю, танки, літаки, а, <laughs> щоб захищати царя.
Зброю. Щоб захищати його.
Да. Все дуже, нічого нового нема під сонцем. Все, що тоді було, і зараз все продовжується, все приклади, все схоже.
Угу.
І дочок ваших візьме, щоб вони робили масті, варили страву і пекли хліби. І поля ваші, і виноградники, і оливкові сади ваші кращі візьме і віддасть слугам своїм. От уяви собі. Да?
Угу.
От е, що цікаво, що цікаво, що коли подивимось характеристику царя тут по відношенню до свого народу, так, то все ми бачимо такого е, царя-егоїста.
Угу. Да.
Я все моє, який нічого не дає, не допомагає, не служить, а все відбирає, все забирає собі. От. Такого е, грабіжника, несправедливого такого царя ми бачимо. Бог сразу рисує картину, о, <clears throat> е, сразу таку рисує картину, коли людина, вона грішна людина, от, характеристику грішного людського роду, людського, грішної людини. От, коли людина плотська, коли вона душевна, егоїстична, да? І далі. І ми бачимо, що цар все буде відбирати, забирати у людей, у народу. Так?
Да.
І е, щось так швидко цей процес відбувається. Закривається.
Тримати так потрібно. От. І е, <clears throat> пам'ятаєш, Вікторія, історію, от трошки ще скажу, так? На основі оцих слів, які говорить Господь, так? Пам'ятаєш Ізавель і Ахав?
Да.
Цар Ахав.
Пам'ятаю.
Пам'ятаєш? І там був, була така людина в народі, у якої був гарний, красивий, великий виноградник.
Угу. І цар захотів цей виноградник забрати.
І цар забажав чужого,
Угу.
забажав гріха. О, тому що є така заповідь «не бажай чужого». Це людина така жадібна, яка всього чужого бажає, так? Яка заздрить. І Ахав забажав цей виноградник, але він ніяк його не міг забрати собі. І Ізавель говорить: не сумуй, не сумуй, я все підстрою, це цариця. Я все зроблю так, щоб ми привласнили цей виноградник, я уб'ю його. Розумієш? Тобто відібрали цей виноградник, да, використав, використав, викор, вони використали своє положення, свою владу, свій там царський авторитет, і вони вбили його, щоб забрати, привласнити цей виноградник.
Через убивство його, да? Угу. Угу.
Так? Тобто Бог знає все наперед, він наперед попереджує людей.
Що може бути?
Що може бути? Да. Читаємо далі. І поля ваші, виноградники, і оливкові сади ваші кращі візьме і віддасть слугам своїм. І від посівів ваших, і з виноградних садів ваших візьме десяту частину і віддасть євнухам своїм і слугам своїм. І рабів ваших, і рабинь ваших, і юнаків ваших кращих, і ослів ваших візьме і використає на свої справи, зачасту свої егоїстичні справи. От. Ну, наприклад, ось ми будемо приклади наводити е, однакові на Україні і на Росії. Ось, наприклад, е, ось як збуваються ці слова. Візьме ваших юнаків кращих, тобто дітей ваших, молодих, сильних, гарних, красивих. От скільки молодих російських військових тисячами щодня гинуть на українських полях. Чому вони гинуть? Тому що оцей цар, злий цар, грішний, егоїстичний цар Путін, який все грабить, забирає у свого народу, Він забирає у свого народу оцих кращих юнаків, які повинні були працювати на, працювати для своєї країни, так? Молоді, сильні, здорові, розвивати бізнес, економіку. От, е,
Мгм.
і е, повинні народжувати дітей, так? От, плодитись, розмножуватись. Наприклад, допомагати своїм батькам стареньким, служити їм, допомагати їх, забезпечувати, так? І багато різного правильного добра робити в своїй країні. А їх молодих забирають на війну і вони гинуть. І це горе і біда, остаються діти, про яких ніхто не може попіклуватись, виховати дітей, забезпечити дітей. Батьки старенькі остаються. А скільки горя і біди, коли вони помирають і їх хоронять. Скільки це грошей потрібно, як страждають, плачуть батьки, діти.
Мгм.
От. Це дуже велике зло. І Бог попереджав, Бог попереджав, хочете собі царів, будуть отакі наслідки у вас. Будуть брати ваших дітей примусово, насильно і відправляти на війну, на смерть. От. Те, що і відбувається, ми бачимо, на жаль, в Росії. Так? І ти знаєш, Вікторія, оцих молодих хлопців, от Бог дає состраждання і милосердя до них, тому що їх, хоч вони і чинять зло і гріх, але їх жалко.
Використовують їх.
Да, їх жалко, от знаєш, саме головне, що коли окупант, той, хто прийшов, е, як Господь дає заповідь таку, говорить, що не переступай межі ближнього свого. Це громадянська заповідь, яка діє до цього часу, яку Бог не відміняв.
Угу.
Вічна незмінна заповідь. Не бажай чужого, розумієш? Не бажай чужої землі, от, не бажай чужого народа, ні всього, що у ближнього твого.
Да.
Це те, що робить е, Путін і його банда, його розбійники. Розумієш? Вони грабують, вони насилують, вони вбивають, вони обманюють, вони порушують всі десять заповідей. Путін і його режим, ця банда. От. Вони роблять, Бог називає тих людей, які порушують заповіді і не каються, беззаконниками, нечестивими, злочинцями, вбивцями.
Беззаконникам. Угу.
розумієш, грішниками, от, то яка ж ця влада від Бога? Це влада від дьявола. І ми далі подивимось про це. Ми подивимось, що таке, почитаємо в Біблії, що таке від Бога, що таке від дьявола влада. Ми вже бачимо про те, от, що захотіли люди царя. Ну добре, Бог їх уважив. Буде вам цар. Але Бог ставить свої умови, вимоги, який повинен бути цар, коли він сяде на престолі своєму, і що він повинен буде робити, цей цар, як він повинен буде правити народу.
Угу.
Так? От. І хоча цікаво, що знаєш, як Господь сказав Саулу, що ти будеш правителем над народом моїм, так, і над спадщиною моєю, а я буду царем і народу, і твоїм царем.
Угу. Угу.
Тобто ти будеш царювати, будеш царювати, правити народом моїм, але під моїм, під моїм, скажімо, водительством, присмотром.
Угу.
Тобто ти будеш слухатися мене, слухатися мене, як править народом і царювати. Тобто Бог йому говорить: Саул, це не твій народ. Тут є конкретно слова, от я навіть їх виписав, що Самуїл говорить, Бог помазав тебе на правителя спадщини своєї.
Угу. Угу.
Тобто це народ, Божий народ Ізраїля. А зараз, якщо ми е, також е, увірували в Батька через Ісуса Христа, і ми, народ України, приєдналися до народу Божого, до Ізраїля, і також стали народом Божим, так?
Угу. Угу.
От. І віруємо в Бога. От. І ми повинні так жити, як Бог заповідав народу Ізраїля. І він говорить, що помазав тебе Господь на царя над спадщиною своєю, на правителя над народом своїм. Тобто Бог говорить, Саулу попереджає, ти будеш правити, царювати, но не ти головний, а я головний.
Моя спадщина, да?
Ти моя спадщина, ти повинен у всьому мене слухатись. Тобто це як у цій історії притчі, коли Бог довірив, довірив людям, слугам своїм рабам оці таланти, і, і уїхав цар в дальню дорогу.
Угу.
Але по скорому часу повернувся і почав від них требувати відповіді. Отчот, щоб давали, хто як розпорядився, звіт, да, хто як розпорядився тим майном, чужим, не своїм майном, яке довірив Господь.
Це називається звіт. Угу.
От.
Яке довірив Господь. Тому народ цей не належав Саулу, він належав Богу. Але Саул потім вів себе так, наче народ належав йому, а не Богу. Розумієш? Ну, ми ще про це почитаємо. Тобто ми повинні зрозуміти, що ми не просто читаємо і роздумуємо і спілкуємось про історію народу Ізраїля. Ми ці приклади, ми ці приклади беремо для свого сучасного життя.
Угу.
Це приклади для нас, щоб ми так е, не робили неправедно.
Угу.
От. Наш народ, наш цар і так.